Вітаю, друзі! Ми знову на полігоні «Центр Плюс», і саме в цьому відео ми порівняємо роботу страйкбольної зброї та бойової. Мається на увазі в питанні підготовки, тренування і що можливо з цим робити.
Так, доброго дня, друзі. Сьогодні ми з вами спробуємо відпрацювати базові вправи вогневої підготовки зі страйкбольною зброєю, щоб зрозуміти, чи достатньо страйкбольної зброї для відточування навичків маніпуляції зі зброєю, техніки безпеки і взагалі механіки роботи з бойовими вправами.
Не будемо гаяти час, погнали постріляємо. Ну що ж, друзі, ми вже відпрацювали те, що планували. Які, на ваш погляд, можуть бути висновки, скажімо так?
На мій погляд особистий, тобто ми можемо включати в підготовку вогневу безпосередньо страйкбольну зброю. В принципі, відпрацювання всіх маніпуляцій, механіка, прицілювання, пересування, ті самі заміни магазину, тобто все відбувається як на справжній, і потім вже включати справжню зброю, що ви сьогодні, в принципі, і спробували. Тобто різниці не помітили.
Ну, єдине, що затворна затримка, що болткетч не працює в страйкбольному, і запобіжник. Це єдине що, і є ж бажання по фіналу ставити на запобіжник, але на арці бойовій так не виходить.
Зменшувались дистанції під страйкбольну зброю, тому що зовсім все інакше. Але відпрацьовувати вогневу підготовку, тактико-спеціальну підготовку з вогневою пов'язувати на страйкбольній зброї. Звісно, це, по-перше, безпечно, а по-друге, більш дієво і більш бюджетно, я б сказав.
Ну що ж, друзі, ви все бачили на свої очі в попередній частині цього відео, тому долучайтесь до тренувань, до аірсофту і завітайте, хто, скажімо так, може і має таку можливість, до Центру Плюс. Тут весело, як ви бачите, дядьки, які можуть фахово не тільки продемонструвати, але й зробити зі страйкболіста трішки кращого страйкболіста. Але як сам Андрій вже ти казав, що зі страйкболістами працювати, ніж з цивільними, все ж таки краще.
Легше, набагато легше, випадає відразу маса питань, культура поводження зі зброєю, достатньо просто повторення і інструктажу перед вже безпосередньо вправою. І, в принципі,
І ще головне екіпірування. Вже страйкболіст вже екіпірований, як правило.
да.
Ну, на мінімалках, скажімо так, умовно кажучи, але він базово це має.
Так, звичайно. Тобто, ну, страйкболістам набагато легше працювати в плані вогневої підготовки. Та й тактики. Заїжджайте на тренування, підберемо під вас програми.
І тренування зі страйкболом не те, що значно, а кратно і мега дешевше, ніж відпрацювання з бойовою зброєю.
Так що, друзі, тут не варто щось думати, тут треба вже давним-давно щось робити. Ну, а поки я вам хочу подякувати за реально прекрасно проведений час з користю і знов ж таки, щоб якісь там деякі міфи або деякі, скажімо так, речі, які в головах можуть бути нестиковки з страйкбол бойове. Я сподіваюся, що ми донесли вам цікаву і корисну інформацію. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, аби не пропустити нові та цікаві відео. Ну і звісно, Ready for Strike!